Всім привіт! Ви дивитесь "Ранок вдома". Зараз буде інформація для хлопців, які збираються на побачення. Ви ж в курсі, що дарувати одну високу троянду в целофановому пакеті – це моветон. Бо недавно я такого одного мужчину бачила.
А є якийсь тренд на букети для першого побачення, так щоб дівчина стовідсотково хотіла б таке отримати?
На щось оригінальне і неповторне, як букети з дикої квіткарні. Але треба знати уподобання дівчини, бо власниця цієї квіткової крамниці може і свіжу рибу в декорі запропонувати. Вже було, до речі, таке замовлення.
У цій квіткарні не знайти звичних усім троянд. Зате є багата ефірними оліями амі, барвистий леонотіс, пишна сетарія. Усе це дикі квіти, з якими працює київська флористка Євгенія Жадан.
Це лозія. Вона є декількох кольорів: і жовта, і зелена, і червона, і рожева, і більш помаранчева, персикова. Тому вона дуже класно виглядає, класно стоїть.
Жені двадцять два роки, вона родом з Миргорода, що на Полтавщині. Дівчина працювала у ресторанній сфері разом з відомим шефом Євгеном Клопотенком. Любов до квітів з'явилася під час декорування закладів.
Мені дуже подобається, коли квіти передають якусь емоцію. Мені от подобаються різні фактури, різна довжина квітів. Це так красиво, коли ти виходиш з цим оберемком квітів, і він прям вау.
Саме такий ефект справили на Женю трав'янисті квіти. Тож дівчина взяла майстер-клас із флористики і почала експериментувати.
Бо у мене це повністю максимальна імпровізація, тому, мабуть, дуже важко знайти два схожих букета в мене. Тому якщо мені кажуть, а складіть щось, будь ласка, схоже на це, кажу, ну воно буде схожим, <laughs> але воно таким самим точно не буде.
На початку Великої війни Євгенія переїхала до Львова, саме там почала декорувати квітами місцеві заклади. А коли повернулася до Києва, вирішила відкрити власний простір, який красномовно назвала «Дика квіткарня». дев'яносто відсотків її асортименту – квіти українських фермерів.
Так, це тільки що забрала фермерські квіти з Київської області. Це гортензія. Така трошки коротка, але дуже гарна. Це в нас ще один сорт гортензії. Метелика, не гортензія насправді. Це тамарікс. Дуже класна зелень.
Флористка не використовує звичайні обгортки. Букети пакує ось у такі багаторазові авоськи, що і стильніше, і екологічніше. Крім квітів, Євгенія додає в букети зелень, овочі, фрукти та ягоди, щоб композиції мали максимально креативний вигляд.
Я дуже часто декорую івенти звані вечері у Євгена Клопотенка, так як вони самі по собі супердивні, це там завжди космічні якісь тематики, ми з ним ідеально співпрацюємо, тому що то якісь помідори на щось навішати в декорі, то у нас колись риба була на декор свіжа <laughs> з буряком. Це вау виглядало, якщо чесно.
Про свою роботу Євгенія розповідає в Інстаграм, там і знаходять її клієнти.
Дуже різна категорія людей, там категорія клієнтів, гостей, які люблять, приходять за моїми квітами, але частіше за все це якісь творчі люди, ну я так помічаю, або це якісь, навпаки, дуже системні люди, які хочуть трошки творчості в житті. Тому у мене є і власники бізнесів, і дизайнери, і проджект-менеджери, і просто любителі квітів, і флористи навіть.
Женя підтримує й інших маленьких українських виробників. У її просторі можна придбати свічки ручної роботи, сухоцвіт, посуд, дрібні предмети декору. А ще дика квіткарня допомагає закривати збори для зе ес у.
Збори, наприклад, там за букет, ну там, типу, от ви виграєте букети, там скидайте донат від двохсот гривень, ми беремо в цьому участь. Ми з відкриття, до речі, десять відсотків передали на один збір знайомого мого. Ну, тобто ми благодійністю обов'язково займаємось.
У планах Євгенії найняти помічницю, адже зараз дівчина займається усім сама. Від роботи з постачальниками квітів, формування композиції до ведення сторінки в Інстаграм. А ще флористка мріє про колаборацію з брендом одягу, хоче зробити незвичайне пакування для квітів з обрізків тканин.